368 тисяч гривень з міського бюджету виділили на капітальний ремонт покрівлі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. На заміну даху тут чекали 7 років.
На даний момент вже на 65% завершені роботи по заміні покрівлі даху початкової школи. Плюс ми очікуємо найближчим часом це поставку від постачальника комплекта парт для учнів початкової школи, які передбачають, конструкція цих парт передбачає антисколіозні такі механізми регулювання парти, що діти за період навчання в початковій школі, я надіюсь, будуть зберігати своє здоров'я і, можливо, його тільки примножувати.
Андрій Попик додає, цьогоріч з міського бюджету виділили ще 65 тисяч гривень на закупівлю холодильного обладнання та інтерактивної дошки. Також за бюджетні кошти тут проводять поточні ремонти класів, а найближчим часом замінять освітлення.
І я щиро вдячний кожному депутату Хмельницької міської ради, тому що переконаний, що питання освіти в них є в пріоритеті.
Вже власними силами, як зазначає директор школи, вчителі малювання оздоблюють фасад будівлі. До нового навчального року з допомогою батьків планують створити світлицю з виробами ужиткового мистецтва, яку зовні розмалюють українськими орнаментами. Проте і це ще не все, чим планують здивувати учнів у вересні поточного року.
Навчальний заклад звернувся з проханням до Всеукраїнської федерації баскетболу щодо виділення для шостої школи баскетбольної площадки для стрітболу. І на сьогоднішній день в Києві прийнято рішення для Хмельницької області виділити 4 такі баскетбольні площадки, одна з яких, ми надіємось, буде знаходитись на території нашого навчального закладу.
Андрій Попик зазначає, вже запланували проведення ремонтних робіт і на наступний рік. Так, влітку 2017-го хочуть замінити дах у приміщенні старшої школи та утеплити фасад.